Привіт усім стратегам! Сьогодні у нас на порядку денному формування Інської імперії в Europa Universalis чотири та її розширення, як завжди, за сто років. І для того, щоб зробити це максимально ефективно, ми розпочнемо за королівство Куску, адже у цієї країни є дерево місій з корками на всі необхідні нам землі для формування саме Інської імперії. Для інків є два не найлегших досягнення, і, на жаль, за сто років, скоріш за все, ми їх не зможемо виконати. Але все рівно ми будемо грати на Iron моді для того, щоб в майбутнього у нас була можливість, якщо вам буде цікаво, пройти і взяти ці досягнення уже на майбутніх трансляціях. Тому, якщо відео вам сподобається, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А ми погнали. На стартових налаштуваннях довго ми зациклюватись не будемо. Суперника у нас всього лише два можливих, ми відразу два і обираємо. По станах ми дали наступні привілегії. З основного це те, що ми обов'язково беремо, як завжди, плюс один бал монарха, і для інків обов'язковим є ось ця привілегія, оскільки вона зменшує штраф на розвиток наших провінцій у регіонах гір та високогір'я або ж пагорбів. А найбільша частина нашої держави знаходиться саме на таких регіонах. Також ми обов'язково відразу конфіскуємо землі, а також скликаємо з'їзд для того, щоб покращити наші відносини з станами. По радниках у нас на старті дуже небагато грошей. Не рекомендую брати відразу всіх. Я беру, звичайно, військового на дисципліну, нам з цим пощастило. Також класним варіантом буде на бойовий дух, але якщо немає, то і інший підійде. Беремо нашого першого радника, і для того, щоб виконати першу місію за Куско, нам потрібно збільшити нашу армію до щонайменше до десяти тисяч і загального розміру дев'яносто відсотків. Для цього ми наймаємо єдину доступну армію найманців і чекаємо, поки вона завербується. Наша армія нарешті відповідає вимогах для виконання цієї місії. Ця місія дає нам додаткові дипломатичні, адміністративні та військові бали, також трішки золота, але головне, що вона нам додає, це претензії до наших сусідів, за рахунок яких ми будемо і розширятися. А в нас є два напрямки розширювання: на північ, це на південь. Ви можете починати з будь-якого, я постараюся почати з півночі, але можливо будемо і рухатися на обидві сторони. Настало дванадцяте грудня, це значить, що ми можемо розпочинати наші війни, і нападемо ми на Ванку, але Кола, яка є другим нашим супротивником, також вступить в війну, оскільки вони заключили між собою союз. Бачимо, що наші армії рівні, і будемо починати військові дії. А відразу можемо подивитися на нашого генерала, він є нашим і правителем, але оскільки якщо ми його прикріпимо до армії, у нас буде великий шанс, що він помре раніше, а це дуже не класно. Тому я рекомендую використовувати привілегію надати і отримати генерала з традиціями сорок. Прикріпили генерала до війська і починаємо нашу експансію. Ми досить швидко змогли перемогти обидві країни наших суперника, а і тепер замирюємо їх обидві на всі сто відсотків варскору, забираємо всі їхні території, забираємо з них гроші. Ми виконали відразу і дві місії. Одна з яких дає нам додаткових двадцять п'ять авторитету і претензії на нижні регіони, а інша ж дає нам можливість отримати претензії на всі верхні провінції. Тепер суперників у нас немає, обираємо наступних, це не надто важливо, але вони дають нам додаткові бонуси. Розширятися ми будемо зараз вниз, тому що тут немає союзів Україн і ми їх зможемо дуже швидко перемогти і націоналізувати. А і поки ми воюємо з південними країнами, ми виконуємо наступну нашу місію, яка є досить важливою, ось цю рекрут Зачанка. Для того, щоб її виконати, нам потрібно в провінції Абанкай чотири рекрутів. Обов'язково використовуємо едикт стимулювання розвитку і два рази проклікуємо. Після виконання цієї місії нам будуть доступні сильніші найманці, вони будуть дорожчі, тому ми їх поки що не будемо брати, але чому ні? І другим плюсом від цієї місії є можливість колонізувати ось ці три провінції без колоніаліста, чим ми займаємося трішки згодом. Після завоювання двох наступних держав у нас виконалася ще одна місія, яка дасть нам плюс десять до авторитету, трішки золота і можливість ще колонізації фронтіром декількох провінцій. Додаткового для подальшого розширення проти нас організувалася коаліція. Вона поки що складається лише з трьох держав, тому це зовсім не страшно. Ми відразу оголошуємо їм війну. Кальчаків ми зараз пронесемо, а потім розвернемося, пронесемо дві інші держави, які посміли проти нас об'єднатися. У війні проти коаліції ми також перемогли. Тепер ми замирюємо всіх на максимальні рахунки. Забираємо всі провінції, які нам потрібні, забираємо золото. І ми знову виконали декілька наших місій. Ми виконали місію, яку нам потрібно було мати авторитет, армію та легітимність. Це все у нас є, значить наша втома для війни зменшиться. І на тридцять років ми також отримаємо основне – це загальні податки. Також у нас з'явилася достатня кількість очок на адміністративні і, в принципі, технології. Краще бали монарха витратити в інше русло, а піднімати самі технології лише до третього рівня. Беремо військові технології, дипломатичну ми поки що лишаємо. Також у нас збільшуються доходи, і ми можемо використати їх для того, щоб наняти додаткових наших радників. У нас доступний з знижкою один, беремо обов'язково його для економії коштів. І також ось такий на національні заворушення буде нам у пригоді.
Після останньої війни у нас було трішечки повстанців на нашій території, ми їх успішно подавили, ми летимо чуть-чуть в мінус, але у нас є можливість взяти нові позики, які нам дадуть більше грошей від наших станів. Ми їх обов'язково беремо, в нас майже чотириста золота є. І це золото ми потратимо для того, щоб колонізувати провінції фронтіром. Як це робиться? Вибравши армію, яка стоїть на провінції, доступної для колонізації, ми можемо атакувати тубільців, після чого нам буде доступне рішення на колонізацію цієї провінції. Атакуємо одну, переводимо провінцію, війська на іншу провінцію і будемо робити це саме, витрачаючи наші гроші, які у нас зараз з'явилися. Інші війська ми стягуємо на фронт на північ і будемо дозавойовувати племена, які лишилися. І настав момент, коли наш керівник помер, це нам дасть трішечки дебафи, ми втратили частину земель, станів. Це буде відбуватися щоразу, враховуючи особливості нашої релігії. Також ми будемо втрачати ефективність дій, пов'язаних з адмініструванням. Нічого з цим не зробити, але найгірше, що з нашої ситуації сталося, це те, що ми отримали регентство, а регентство нам не дасть до набуття повноліття отримати владу над ось цими провінціями, бо ми не зможемо оголосити їм війну. Тому буде потрібно все-таки зачекати. Невдача, але нічого ми з цим зробити не можемо. І поки ми чекали, а ми ще не дочекалися зняття регентства, ми колонізуємо всі провінції фронтіром, подавили повстання, все занаціоналізували і навіть задаблкорили, і набрали достатньо авторитету для того, щоб провести першу реформу. В загальному у нас їх доступно п'ять попередньо перед тим, як ми натиснемо кнопку «Реформувати релігію». І насправді для старту все, що потрібно найбільше, це колоніаліст, оскільки що бойовий дух, що інші ці плюшки, які ми отримаємо, не такі важливі, бо в нас немає з ким конкурувати, бо ти дуже слабкі у нашому регіоні. Беремо колоніаліста і знижуємо наш авторитет, і піднімаються у нас повстання. А рекомендую бути з цими повстанцями дуже обережним, тому що вони дуже легко можуть набити вам лице. Нарешті у нас пройшло регентство, ми подавили всіх повстанців, зараз довернемо всі наші провінції, і по колонізації два моменти. Те, що нам потрібно для початку, вибрати колоніальну політику. Я, наприклад, вибираю співіснування, щоб нас туземці не повставали, оскільки я планую колонити дуже багато колоній одночасно, там близько шести на певному моменті. Також у станах нам потрібно обов'язково вибрати відповідні взаємодії для В панаках це відкриття місії у новому світі, що нам дасть більше асиміляції туземців, а в купецьких гільдіях у нас присутня привілегія на надання прав, що збільшує заселеність та приріст поселенців. Без цих привілеїв наша колоніальна експансія буде рухатися досить повільно. Враховуючи, що ось ці провінції нам потім будуть доступні для колонізації фронтіром, ми не будемо використовувати для них нашого колоніста, в основному будемо колонізувати північ, але поки в нас немає доступу до півночі, а ми зараз підведемо війська і почнемо війну з верхніми королівствами, можемо закинути нашого колоніста, ну, ось сюди, наприклад. Після того, як ми окупували провінції Чіму, у нас виконалося завдання, пов'язане з ними, і воно дає нам два варіанти, але по суті для нас важливий один – це інтеграція традицій Чіму, бонус, який буде діяти до кінця гри і матиме бонус до вартості адмін та дипломатичних технологій. Взамін, звісно, на вартість стабільності, але це не так критично. Також у нас виконалася місія на фронтіри, оскільки ці колонії у нас були повністю заколонені, і нам дав доступ до нової колонізації фронтірів ось цього регіону, чим ми займаємося після того, як виграємо війни проти Кіто і Кахамарка. І нарешті ми перемогли також і у війні з Кіто. Кіто був в союзниках з Муїскою, для того, щоб нам потім, після того, як ми дійдемо фронтіром до неї, якнайшвидше її завоювати, ми миримо її саме на а, білий мир, а Кіто ми окуповуємо повністю. Що в нас ще сталося? Ми тепер можемо обрати здібність епохи. З цього всього нам найбільше потрібно а, розвиток колоніальний, саме його ми і обираємо. У нас зараз дві колонії, потім у нас буде ще більше. Ці війська ми повертаємо і також прожимаємо місії, які у нас виконалися, а саме Конкуер Каджамарка дає нам додаткові військові традиції. Отримаємо. Тут ми отримаємо просто визнання каранської культури і додаткові дипломатичні бали. По суті, всі місії майже, які у нас є за Куско саме, ми вже виконали, у нас залишилася лише одна на колонізацію фронтіром ось цих провінцій, але це ми зможемо зробити і перекатившись в інка. І тепер ми можемо натискати і ставати інком. Тепер ми Інська імперія. І ставши інком, у нас навіть відразу виконалася частина місій. Перше, це на столицю, збільшує наш дохід від податків, а число наших рекрутів, витрати на самоврядування, а також, що не менш важливо, дає нам радника третього рівня зі знижкою в шістдесят сім відсотків на його оплату. А друге, покращує наш баф на е, зниження штрафу в гірських регіонах, пагорбах та горах, а відповідно повністю. Тепер ми можемо їх розвивати так само, як полонини.
І третя місія, яка у нас виконалася, дає нам можливість отримати трішечки додаткових військових балів, невеличкий бонус на двадцять п'ять років, а також колонізацію ще однієї провінції фронтіром. І тепер на даний момент ми ще трішечки порозвивалися, ми використали всі можливості колонізації фронтіром, ви можете це побачити справа. І також уже перемогли останнє Інське королівство. Тепер нам залишається розвиватися, колонізувати в Панаму, а також в... І відповідно тоді ми зможемо швидше зустрітися з Португалією, яка нам потрібна для повної реформації нашої релігії. А також ще що нам потрібно, це дореформувати, використати всі реформи релігії, і саме цим зараз ми займемося. І поки наші колонії зростають, авторитет також зростає. Щоб ми реформували нашу релігію, ми виконали ще дві місії з гілки інків. А місія на імперську інфраструктуру дасть нам дуже класний модифікатор до кінця гри, який дозволить будувати на п'ять відсотків дешевше всі будиночки, і також дасть нам більше постачання, ну і меркантилізм, само собою. А, і промоут Ранасімі дозволить нам мати стабільність та адміністративні бали. Ну і ця місія дозволить нам отримати ще плюс одну стабільність, трішечки адмінки і невеликі бонуси на тридцять років. І тут ми отримуємо дуже цікавий івент на морську торгівлю, де ми можемо вибрати, чи відправиться наш спадкоємець в подорож і дослідження берегів, де він зможе загинути, чи не відправиться, і ми отримаємо стабільність. Враховуючи те, що наш спадкоємець чорт з атрибутами один три нуль і ще й з дебафом п'яниці на ефективність торгівлі, нехай він пливе і може вийде щось з цього гарне, а ми подивимося на це трішки згодом. Подорож нашого любого синочка чорта завершилася очікувано, відповідно до його скілів. Він помирає, стабільність зменшується на один, але це краще, ніж якби в нас був такий правитель потім. п'ять три нуль – це вже краще. Хоча також не дуже. Нарешті ми заколонізували повністю достатню кількість провінцій для того, щоб виконати і цю місію. І отримаємо дуже класний шанс на плюс десять на заселення, і наші стани отримають по заслугах і лишаються частини своїх земель. Ми набрали і достатньо очків епохи для другої привілеї. Тут можна вибрати що завгодно, що вам більше подобається. Я, наприклад, зараз оберу бонус на битвах в столичній місцевості. Погасивши всі позики, які в нас лишалися за Етап війни та колонізації наших корінних земель. Ми виконали ось це завдання і, відповідно, можемо обрати рекрути, скарбницю або престиж та авторитет. Враховуючи, що однією з найбільших цілей зараз є дореформувати релігію, щоб коли припливли до нас європейці, ми відразу змогли протиснути відповідну кнопку, я обираю плюс авторитет та престиж. Натискаємо, отримуємо. І також у нас виконується ще наступні місії, де в нас Manufacturers Idols, це у нас додаткова станова взаємодія в панаках, і ми її відразу ж активовуємо, вона дає нам одиничку віротерпимості до істинної віри, приріст поклоніння та вартість радників з релігією правителя, і забирає, відповідно, мінус сорок від золотовалютних, так би мовити, надходжень. Але поки в нас релігія не реформована, ми отримуємо дуже мало від золота, тому поки ми не реформувалися, ця станова взаємодія у нас буде присутня. І ще одна місія, яку ми виконали, це The Solar Cult. Тут ми можемо взяти її і, відповідно, штрафи за реформацію кожну наступну нашої релігії будуть зменшуватися, і, відповідно, замість мінус двох стабільності і мінус ста авторитету ми будемо отримувати мінус одну стабільність і мінус вісімдесят авторитету відповідно. З гарних новин ми нарешті отримали достатньо авторитету, щоб застосувати останню реформу перед натисканням ось цієї клавіші, для якої потрібні славнозвісні колоністи. Ми тримаємо гарну економіку, у нас на балансі сімсот двадцять сім монет. Ми лишаємо ці гроші для того, щоб коли підніметься технологія, побудувати достатньо храмів. Наш правитель ще раз відкинувся. Дуже на жаль. І поки ми досі в п'ятсот п'ятому році чекаємо колоністів, ми все-таки почали качати адміністративний тех для того, щоб щонайменше побудувати храми та збільшити свою економіку вже на даному етапі. Враховуючи, що ми відкрили для себе храми і вже побудували деякі з них, в тому числі в нашій провінції е, столичній, у нас виконалася ще одна місія, відповідно, яка нам додає доходи від податків, зміну автономії на тридцять років, а також збільшує рівень будівлі храма на собор в нашій столичній провінції. І це дуже круто. А поки ми віджимали паралельно з колонізацією землі в племінних народів, у нас з'явився івент «Смерть правителя», де ми маємо вибір, чи ми підтримуємо Атага Альпу <laughs> чи Аускару. І тут, я не знаю, тут вибір очевидний три шість три чи один чотири. Це нам дає все рівно зменшення стабільності, легітимності, але не критично. На дворі вже тисяча п'ятсот восьмий рік, а колонізаторів не видно. Тому для того, щоб не стопитися, ми все-таки приймаємо четверту національну ідею зовсім скоро. Балів вистачає, обираємо п'яту технологію, йдемо в ідеї, обираємо експансіоністські ідеї.
І тепер будемо збирати очки адміністрування для того, щоб отримати додаткових колоністів. Продовжуємо рухатися деревом технологій, і на часі у нас ось ця місія, для якої нам потрібно покращити щонайменше п'ять разів провінцію Ліме. І у відповідь ми отримаємо додаткову ефективність місіонерів. І, що важливіше для мене, це теолог третього рівня, який буде давати нам бали монарха з знижкою в шістдесят сім відсотків. Як завжди, перед покращенням ми перевіряємо, чи встановлений в нас едикт. Тут він у нас встановлений, і покращуємо відповідно провінцію. Місія виконалася, повертаємося, обираємо нашого теолога. Також ми могли б тут взяти ріст поклоніння і дипломатичні бали, але для нас потрібен саме теолог тут. Уже закінчилася і епоха реформації, ми втратили бонуси, які у нас трішечки були. Потрішки розвиваючи наші провінції, ми виконали ще одну місію, яка нам дає ще одну станову привілею. І ще одна місія, яка відразу виконалася за цією, дозволяє нам отримати генерала три п'ять п'ять три, дуже потужна штука. І відбудеться у нас подія. За результатами події ми можемо отримати двадцять могутності, у нас зараз шість. Можемо отримати модифікатор на кількість рекрутів і управлінську здатність плюс десять, або ж перейти до High American Group. Тут я обов'язково вибираю High American. Чому? Тому що це дуже потужна група з дуже потужними піпсами в юнітів. І ще одна унікальна для Інті подія – це у нас святкування Інті Раймі. Тут у нас є три варіанти, це все залежить від того, який авторитет ми хочемо отримати, враховуючи те, що у нас авторитет уже сотня, всі реформи прожиті, і ми зможемо нажати реформу релігії відразу, коли отримаємо доступ до колоністів. Тому ми обираємо перший варіант. Святкування пройшло, славимо сонце, всього лише престиж отримали і полетіли далі. Нарешті ось перша провінція біля нас Португалія колонія, і ось тут, напевно, Кастилія. Зараз ми трішечки ще промотаємо, дійдемо туди і побачимо точно. І знаєте, я не здивований, це таки Кастилія, і саме розумне, що зробив бот, це оголосив нам війну. І я не скажу, що це прям дуже неправильно. Ми беремо до зброї, місії наших армій скасовано, і у нас пройшли, і у нас виконалися місії. Ось ця місія, беремо і отримаємо бафчики. Попри всі наші старання, ми так і не змогли вибити кастильські та португальські війська з наших територій. Це спричинено тим, що у них надто великий рівень технологій військових, а саме на п'ять рівнів більше, ніж у нас, а також в рази більше військ. Тому ми все-таки будемо капітулювати і потім ми повернемо наші землі, коли вони стануть їхніми колоніями.
Бот на Кастилії, як ми вже розуміємо, дуже розумний, і замість того, щоб забирати якісь нікому не потрібні провінції, він забирає наш столичний нод і багато золотих провінцій, але ми йому це не забудемо. Нарешті ми можемо реформувати нашу релігію, ми це, звісно, і робимо. У нас просуваються технології, а залишки наших адміністративних балів ми використаємо для того, щоб ще більше їх просунути та наблизитися до рівня Кастилії. Через те, що ми підвищили наш військовий рівень технологій, для нас відкрилися також і нові юніти, ми їх також обираємо. І наступною у нас є морська доктрина, тут у нас чотири на вибір без унікальних, беремо абордаж, але це не надто суттєво. І також відкрилася у нас ще одна група ідей. Використовуємо дослідження для того, щоб пришвидшити наші завоювання незаколонених земель. Ще одним плюсом реформації є те, що в нас прийнялися всі інституції, а їх на даний момент три, і ми стали однією з великих держав та виконали цю місію. Нарешті Кастилія націоналізувала завойовані землі, і на їх основі створилася колонія, з якою ми тепер можемо воювати, обираємо війну за повернення та її розпочинаємо. Новостворена кастильська колонія не мала жодних військових потужностей, тому завоювання її було лише формальністю. І саме це ми зараз зробили, повертаємося в провінції та знімаємо гроші. І перетягуватимемо війська до інших кордонів Кастилії. Війна з колонією Кастилії на півночі Америки також була виграна, і в них лишилася лише одна провінція, яку ми не змогли захопити через їхній флот. Після падіння усіх колоній Кастилії ми виконали ще одну дуже важливу місію, яка дозволить нам використати унікальну реформу уряду для інків, а саме Інкську імперію. Після реформи уряду на відповідній вкладці у нас з'явилося три взаємодії. Перша дозволяє отримувати авторитет за рахунок балів монарха. Друга ж дозволяє нам отримувати цей же самий авторитет за рахунок підняття повстань та зниження стабільності. А третя дозволяє використовувати відповідний авторитет для того, щоб покращувати наших правителів на плюс один до кожного балу монарха. І на цьому моменті сто років гри за Інкську імперію у нас підійшли до кінця. Ми повернули всі провінції, які втратили внаслідок першої колоніальної, так би мовити, війни проти Кастилії. Забрали навіть ще більше їхніх колоніальних земель, уже впритул наблизилися до Кастильської Бразилії і Кастильської Ла-Плати, які б ми захопили наступними, а, і проводимо активну колонізацію в шість колоній та чотири колоніста. Серед великих держав ми зараз топ чотири, точно набагато сильніші за Кастилію, встигли реформувати нашу релігію, отримати урядову реформу інкську, а також отримати воїнів High American технологічної групи. Моя повага тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, тицькайте лайк, пишіть свій коментар і підписуйтеся на канал. А якщо вам цікаве продовження кампанії за Інка, наприклад, ще на п'ятдесят років, то дайте, будь ласка, знати про це в коментарях, і я обов'язково організую, так би мовити, екстра випуск, де ми колонізуватимемо не лише Південну, і, я думаю, не лише Америку. Всім до зустрічі!